Причини авітамінозу пов'язані з недостатнім надходженням вітамінів з їжею. Це може бути пов'язано з дефіцитом овочів і фруктів у зимово-весняний період, незбалансованим раціоном. Та подібні авітамінози легко піддається корекції. Досить отримати рекомендації по правильному харчуванню дитини певного віку і пояснити, коли і чим заповнювати недоліки вітамінів в організмі. Відповідні поради зібрали від медиків наші журналісти, тож увага на екран.
Ваша дитина стала в'яла, неактивна, а настрій значно погіршився. Увага! Це перші ознаки того, що необхідно вводити в раціон малюка вітаміни. Проте перед цим треба звернутися за консультацією та порадою до лікаря.
Мы стараемся обратить внимание родителей на следующее. Первое – это кожные покровы. Насколько они такие, как, ну, к примеру, летом, насколько они э, выглядят здоровыми, э, не сухие ли они, не ломаются ли ногти, не появляется ли на ногтях каких-то дополнительных пятен, э, не слоятся ли они.
Авітаміноз може проявлятися також частими застудами, лущенням шкіри, появою виразок у кутках ротової порожнини. Тоді стривожені мами намагаються зміцнити імунітет малечі.
Стараемся употреблять натуральные витамины, но иногда бывает так, когда ребенок уже заболел, э, по рекомендации врача, естественно, приходится принимать витамины, которые мы покупаем в аптеке.
Педіатри радять обов'язково пропивати курс полівітамінів двічі на рік і ще додатково після інфекційного захворювання.
Чаще всего в конце зимы дети испытывают недостаток э, витаминов группы С, а, потому что уже рацион совсем не такой, как летом он бывает. А чаще всего это жирорастворимые витамины, это витамины группы D. И очень часто бывает, что не хватает микроэлементов, которые э, больше всего содержатся в крупах, в яйцах, в мясе.
Сприяє авітамінозу недотримання режиму харчування, занадто вуглеводна або борошниста їжа, а ще відсутність у меню дитини вітамінів у вигляді свіжих овочів і фруктів. Корисним будуть для малюка також заморожені в сезон ягоди.
Готовимся все лето. Все лето ребенок ест свежие фрукты, овощи, естественно. И всю осень также витаминизируем. Делаем заготовки мы в виде заморозки. Мы замораживаем смородину, малину, кизил.
Коли за порадою лікаря вам призначили індивідуальний курс, враховуючи вік дитини, не забувайте дотримуватися правил прийому вітамінів.
Обязательно необходимо следить за тем, какие витамины и как употребляет ребенок, не лежат ли эти витамины в доступном для него месте и не может ли он взять их самостоятельно. Витамины нужно использовать только в соответствии с инструкцией либо по назначению врача.
Передозування наносить не меншу шкоди організму, ніж авітаміноз, тому уважно слідкуйте за можливими алергічними висипаннями на шкірі дитини. І ще
Витамины принимаются обязательно вместе э, с пищей для того, чтобы максимально эффективно было их усвоение.
школярам лікарі радять давати також вітаміни для зору та загальноукріплюючі. Головна порада – підвищувати імунітет треба починати ще літом, вживати свіжі овочі, фрукти та ягоди.